Трагічну ніч сьогодні пережили білоцерківці. Люди ховалися в підвалах, рахували вибухи, молилися, щоб залишитися живими. Прильоти по лікарнях, будинках, підприємствах і навіть святинях. Які наслідки однієї з найпотужніших атак на Білу Церкву з початку повномасштабної війни у сюжеті моєї колеги.
Росія вночі атакувала Білу Церкву з повітря. Близько двадцяти вибухів пролунали в різних частинах міста. Люди майже всю ніч провели в укриттях. Ворожі удари прийшлися по медичному центру, спа-комплексу, приватних будинках та підприємствах. Місто горіло, пожежі спалахували одна за одною. Наразі вже відомо про серйозні пошкодження в центрі. Зокрема, вщент згоріло міжміське маршрутне таксі, ще одне пошкоджено. Постраждали два приватні медичні заклади, з яких один повністю згорів. Прийшлося й по приміщенню Білоцерківської єпархії У П Ц, Спасо-Преображенському соборі, а також по центральному корпусу аграрного університету. Били росіяни й по підприємствах. Там теж спалахнули сильні пожежі. Зокрема, на хлібокомбінаті пошкоджене скління.
Біла Церква була підвергнута масовому комбінованому удару. Ну, це було вісімнадцять шахедів і одна балістична ракета. В чотирьох локаціях були попадання. Це в промисловій зоні і багатоквартирна забудова, і приватний сектор в різних районах міста. Я думаю, що завтра ще також відбудеться сесія Білоцерківської міської ради щодо додаткового виділення коштів резервного фонду місцевого бюджету для подолання наслідків цієї ситуації, що сьогодні відбулася в місті.
Білоцерківці розповідають, це була одна з найстрашніших ночей. Вибухи були настільки потужні, що вікна тремтіли навіть за кілька кілометрів. Катерина з самого ранку приїхала на роботу і побачила, що від новозбудованого готелю залишилось лише згарище.
Я була в шоці, тому що цей готель, цей взагалі заклад, цей комплекс, це як рідна душа нашого всього робочого колективу. І, чесно кажучи, ледь збираю всі свої емоції докупи, щоб стримати себе, тому що це ніби відірвали від душі, від серця. Це забрали частинку душі. Ніхто з людей не постраждав. Ми, наші працівники оперативно забрали всіх проживаючих з готелю. Люди не перебували всередині.
Багато квартир на вулиці Млинова пошкоджені вибуховою хвилею. Люди ховалися в підвалах, обіймали дітей і плакали. Кажуть, таке важко забути.
Я був в гаражі тут, в підвалі.
Ви ховалися в укритті?
Ну, як і в підвал туди були. Я чув, саме я рахував, чув, одинадцять вибухів чув. От. Ну, шум був сильно великий, дуже сильно. У мене то не сильно, слава Богу, в моєму, на моєму крилі, в мене крило з цього боку, в мене тільки в гаражі трошки двері пом'яло і одну е, раму з шкла, з вікна е, вит, ну, вже не закривається, коротше говоря. У мене ще й внучка була зі мною, то вона е, одинадцять, одинадцять років їй, і вона отримала стрес гарний.
Наразі відомо, що внаслідок ворожого обстрілу загинула шістдесятисемирічна жінка. Вона отримала поранення уламком у скроню. Також постраждало ще вісім людей. Троє з них перебували на лікуванні в медзакладі, який зазнав руйнування. Двоє чоловіків та жінка отримали травми, їх перевезли в іншу лікарню. Також з-під завалів приватного будинку деблокували двох жінок. Попри забої тіла, вони від госпіталізації відмовилися. Наразі у ЦОРі зафіксовано руйнування понад сорока п'яти об'єктів, в тому числі двадцять три приватні, шість багатоповерхових будинків. Крім того, пошкоджень зазнали будівля жіночої консультації, дві школи та дитячий садок. Для фіксації руйнувань білоцерківців просять звертатись в ЦОР. На місцях влучань досі працюють усі відповідні служби, ліквідують наслідки обстрілу, допомагають постраждалим та відновлюють інфраструктуру. Олена Бойко, Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Також у центральному районі міста від ворожих обстрілів постраждав цілий двір. На вулиці Ярослава Мудрого уламки шахеда вибили вікна у багатоповерхівках та пошкодили припарковані автівки поруч. Під удар потрапив і магазин напівфабрикатів. На місці працювала поліція та надзвичайники. Власники квартир прибирали скло з вікон, подекуди видно пошкодження на будівлі від уламків та шрапнелі. Більшість людей під час атаки перебували в укритті, тож лише чули сильний вибух, але постраждалих немає.
Ми вже були в под... ми вже були у сховищі, ми вже спустилися в підвал, тому що вже лупашило, лупашило. І коли отож воно вже тут жахнуло, це ж е, клен цей наш обгорівший і все. Він задержав, він спас. Він спас, дерева спасли, бо було б хуже.
Дерева спасли. Бо було б
То м, не знаю, і- і мене воно дев'ята углова, то я думала, що вже там немає полдома. Що?
Пригнулися, як собацюри, бо вже думали, що і підвал проб'є наш.
Ми думали, що нас там завалить і все.
І завалить, і все, і не буде таке хороше бомбосховище.
Самі все бачите. Ну, тут, я думаю, коментарі, думаю, тут не надо.
Да, воно ж, да, воно все видно, все видно.
Так що шахед є шахед.
Їх летіло просто е, чорна туча. Їх багато дуже летіло, дуже багато. Один бахає десь з той сторони, з той сторони, з той сторони, а остальні летять і всі жужжать, і це ж
Вівторок, двадцять четверте червня, у Білій Церкві оголосили днем жалоби. Усі установи громади приспустять прапори та скасують розважальні заходи. Таке рішення сьогодні зранку ухвалили члени виконкому на екстреному засіданні. Також присутні затвердили виділення п'яти мільйонів гривень з резервного фонду на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації. Крім того, за словами очільника громади, можливо, буде необхідність компенсувати містянам оренду житла, допоки відновлять їхні будинки та харчування. Тож це може потягнути зміни по програмі «Турбота». Зазначу, на завтра вже призначили сесію міської ради. За результатами перевірки якості повітря у районі вулиці Млинова, тридцять шість та вулиці Замкова, тридцять шість спостерігається перевищення норми оксиду та вуглецю. Про це повідомили у міській раді. Тож людям рекомендують уникати вдихання забрудненого повітря, закривати щільно вікна та двері до розвіювання задимлення в радіусі трьохсот метрів від вказаних адрес. Ніч із сиренами, вибухами та тривожними новинами. Багато хто навіть вперше за три з половиною роки Великої війни спускались в укриття і чекали, коли наші сили П П О знешкодять всі ворожі цілі. Що відчували люди, де ховалися і як пережили ніч, послухаймо.
В коридорі були. Сиділи в коридорі. Сусіди, то я чула, що спускались, стояли біля під'їзду. Бо, ну, дуже тяжко. І дуже ну, непредсказуємо це все. Ну хіба таке може творитися в нашому світі? Де який же повинен бути захист? Другі країни повинні якось вступити в боротьбу з цим злом.
В укритті. Проснулась, наче ну, почула ну, щось, якийсь знак, що щось буде не те. Вийшла на балкон, почула звук шахедів. До чоловіка вставай і йдемо в укриття. Ніколи не спускалися, перший день оце спустились в укритті. І сиділи до ранку, чули вибухи. Да, дуже налякалися вибухів, да.
Налякалися вибухів, так?
Дуже було страшно.
Дуже складно було. Дуже переживала за рідних, за близьких. Е, Були в підвалі. Е, Спочатку я проснулася від гулу е, самольота. Е, Ми побігли в коридор, потім ми бігли до е, підвалу, поки бігли, тільки три рази присіли у самому під'їзді. Було прям один за одним і взагалом було дуже складно.
Чи сиді- ходили в укриття?
Звісно. Всі, мабуть, ходили.
А взагалі ходили в укриття раніше? Чи це цього разу вирішили піти, бо злякалися вибухів?
Навірно, після цього буду постійно тепер ходити.
Дуже тяжко, дуже тяжко. Нема, нема слів.
Шахеди атаки були, те саме, взриви, те саме, літаки літали, а потім під кінець десь, ну, десь годину сиділи, десь буде балістика. Сильний був такий взрив. Ну, людей багато було. І з животними були, і сиділи в підвалах, да.
Поки триває наш ефір, ви вже можете дізнаватися більше в Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграмі чи Тіктоці «Еспресо Біла Церква». Саме в наших соцмережах ще більше ексклюзиву. Унікальні та перші кадри з місць прильотів, щемливі історії, коментарі очевидців та посадовців. Підписуйтесь, лайкайте та коментуйте, щоб завжди бути в курсі найголовніших новин. Виховуємо патріотів. Білоцерківський рій ліцею номер двадцять нащадки «Мамая» переміг в обласному етапі гри «Сокіл Джура» та представлятиме Київську область на всеукраїнському етапі. Про це на сторінці у Фейсбук повідомив начальник управління освіти та науки міської ради Юрій Петрик. Відтак, нашим хлопцям та дівчатам вдалося в ході змагань стати кращими у тактичній медицині, саперній підготовці, категоріях впоряд та козацький гард. У стрільбі, метанні гранат, топографії, перетягуванні линви вони стали другими, а у таборуванні – третіми. Але попри це, за підсумками всіх етапів вони стали найкращими. Тож щиро вітаємо білоцерківських школярів та зичимо удачі на всеукраїнському етапі. Літня погода цього тижня буде мінлива. За даними Українського гідрометцентру, у вівторок вдень очікується максимум до плюс двадцяти чотирьох градусів. У середині дня дощ, але згодом визиратиме сонечко. Вночі плюс чотирнадцять, у середу сонячно і трохи тепліше. Температура підніметься до плюс двадцяти п'яти. Четвер обіцяє бути схожим, але злегка прохолоднішим – до плюс двадцяти трьох градусів. У п'ятницю дощитиме майже до самого вечора. Температура коливатиметься від дванадцяти до двадцяти трьох тепла. На вихідних хмарно, подекуди з проясненнями. У суботу та неділю повітря прогріється максимум до плюс двадцяти трьох. Сьогоднішній день був важким, але навіть у темряві з'являється світло, і ми разом щодня пишемо нову сторінку міста. Не ігноруйте повітряні тривоги, користуйтесь укриттями і головне, бережіть себе і рідних. Побачимось.